Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, двадцять шоста глава, сорок сім по п'ятдесят шостий стишки. Він говорив ще, як надійшов Юда, один з дванадцятьох, а з ними і сила народу з мечами та дрючками, від первосвящеників та старших народу. Зрадник його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу підійшов він до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю!» Та й поцілував його. Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов єси, друже?» І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки, схопили його. Аж тут один із тих, що були з Ісусом, простягнув руку, вихопив свого меча і, ударивши слугу первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав до нього: «Клади твій меч назад до піхви, всі бо що за меч беруться, від меча загинуть. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більш як дванадцять легіонів ангелів? Як же то збулося би Писання, що воно так мусить статися?» Тоді Ісус промовив до народу: «Немов на розбійника вийшли ви з мечами та дрючками, щоб мене схопити. Щодня сидів я, навчаючи у храмі, і ви мене не взяли. Та все це сталося, що збулося Писання пророків». Тоді всі учні залишили його і повтікали. Ісус розповідав учням про це, що має статися, але учні не могли собі уявити цей час. Для кожного з апостолів ці події були дуже переломними. Всі вони залишили свого учителя Ісуса, навіть Петро, який під час вечері божився у своїй відданості Ісусові.
Напевно, не лише Петро плаче у ті дні, розуміючи, що він зрадив Ісуса. Всі учні, напевно, дуже перелякані, вони розбіглися, втративши свого провідника. Страх, страх докоряв сумління. Пише, тоді всі учні залишили його і повтікали. Але Воскресіння Христа вселило життя у їхню віру, що, яка віра, яка похитнулася від страху, від страху перед смертю. Але після Воскресіння вони пішли і свідчили, уже без страху, а силою Святого Духа. Святий Дух дав їм велику мужність і мудрість. І ми всі проходимо, кожен по-своєму, свою дорогу своєї віри, з труднощами, з тягарями, проблемами. Але маємо пам'ятати про світло Воскресіння, наша сила, яка є радістю для кожного, безумовною радістю і доброю новиною навіть у найскладніший час. Бо завжди після страждання є Воскресіння. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти мені нагадуєш, що після страждання є Воскресіння, є надія, є світло, яке ти даруєш мені. Навчи мене, щоб я могла приймати все, що ти мені посилаєш. Амінь.